І ще один редуктор. Редуктор 400 серії, корпус знаходиться на реставрації, чекаємо. Це 500 серія. Зараз будемо розбирати, дивитися, що там. Ще є коробка. Власник замовив оригінальні запчастини, тому там щось біля 50 днів очікуємо на поставку. Пам'ятаєте, хлопці, я вам казав, що не затягуйте з профілактикою. Тому не затягуйте, вже потепліло, знімайте, відправляйте, тому що виробництво чи то фірми, які займаються реставраціями, у них скоро буде завал. Крім того, що отаке потрібно робити звичайних клієнтів, так ще й вони виконують роботи, пов'язані з обстановкою в нашій державі. Тому в першу чергу виконуються ті роботи, а тільки в другу чергу вже виконуються наші роботи, ті, що ми привозимо. І це все, звичайно, затягується. Тому майте на увазі. Зараз реставрація корпуса займає десь місяць, півтора місяця часу. Це так, щоб ви розуміли, що я не просто так це все вам розказую. І не просто так, скажімо так, і це не, я не прошу у вас роботу. Я хочу донести для вас, щоб ви розуміли, в чому зараз така загвоздочка. Ну, <clears throat> кожного своя голова на плечах, тому вам видніше, звичайно ж. Ну, а в мене робота є, будемо працювати. <laughs> Спецзамовлення від комбайнера. Сказали: "Толік, покажеш, як проміжутка". Показую. Люфтів абсолютно немає. Абсолютно. Крутиться, ну, я сказав би, нормально. Зараз прохолодно, масло загусло. Тому так і крутиться. Ну, я сказав би, що зараз, от ось зараз, регулювання просто ідеальна. Не знаю, як вона була спочатку при зборці, але ідеальна. Шестерні в ідеальному стані. Звичайно, заміна сальників, підшипників, ущільнень. Гайка не вироблена, також все добре. Ну, зараз по ходу розборки буду все вам показувати, покажу вам, можливо, покажу вам стан підшипників. Ну, це таке. Було побажання, щоб обов'язково показав проміжутку, я її показав. Регулювання проміжутки не змінилася, я так думаю, така сама, як була при зборці.
Жатки хороші.
Ось це місце нормальне, а це місце вироблене, тому доведеться реставрувати.
Було таке в мене на практиці, що зі схожим виробленням я садив на клей. Ну, не хочеться ризикувати. Це якщо в сезон і потрібно терміново, то можна спробувати на клей. Ну, а якщо зараз терміновості такої немає, то краще зробити якісно і надійно, щоб потім в сезон не ризикувати.